Війна вигнала їх з дому, тому вони були вимушені шукати прихистку в чужих містах. Доля позбавила їх звичного оточення і змусила пристосовуватися до нових умов існування. Життя атакувало безліччю проблем, та ніхто не позбавив переселенців права на власний успіх. Їм вони і користуються. Не місце прикрашає людину, а людина місце. У цьому встиг переконатися луганчанин Іван Іванов. Влітку дві тисячі чотирнадцятого він, як і багато його земляків, змушений був покинути рідне місто. Вірив, невдовзі обов'язково повернеться, та доля вирішила інакше. Вже вдруге хлопець зустрічає Новий рік в Києві, бо тут тепер його дім, робота, друзі. Столиця стала осередком його натхнення та відкрила шлях до самореалізації. А ще якихось півтора роки тому він, молодий викладач Луганського інституту післядипломної освіти, будував зовсім інші плани. Ваня, ти вже більше року мешкаєш у Києві. А скажи, будь ласка, що змусило тебе виїхати з Луганська і як ти потрапив у столицю? Чому саме це місто?
В Київ я потрапив першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року на запрошення Intel Україна. Ми з ними дружимо, я проводжу тренінги, і вони запросили мене і ще одного мого друга, товариша з Донецька, який на той час був в Харкові, а я в Скадовську. Вони нас запросили провести тренінг в парі тижневий. Ну і я, навіть не прощаючись з родичами в Скадовську і думаючи, що я повернусь через тиждень після тренінгу, я поїхав проводити цей тренінг. У мене були з собою тільки шорти, футболки, доводилось все-таки продумати, в чому я <laughs> буду цей тренінг цілий тиждень проводити. Доводилось шукати <laughs> одяг. Ну і так сталося, що після завершення тренінгу десь ну, кілька днів я вирішив взяти паузу і не повертатись одразу в Скадовськ і попробувати подумати про те, що можливо залишитись у Києві. Я думав, що буду жити, якщо вже не в Луганську, то, можливо, в Вінниці. За рейтингом це найкомфортніше місто. Я був там, у мене там є друзі, придивлявся до цього міста, знайомився з ним, мені все подобалось. Мені, в принципі, всюди <laughs> подобається, тому, особливо там, де шумно. Але все-таки я вирішив, оскільки я приїхав у Київ, то ну, попробувати тут не, не бігати, не рухатись, не робити зайвих рухів, попробувати бути в Києві. Тим більше, що коли я жив в Луганську, то мене завжди цікавило те, що в Києві відбуваються основні події, телебачення, можливість брати участь в різних там якихось активностях. І тому Хоча я розумів, що це непросто буде.
А як тебе зустріла столиця? Які в тебе виникали труднощі? Як ти їх подолав? Що тобі допомогло?
Були ось десь після того, як завершився тренінг, кілька днів були, я можу їх назвати максимальною невизначеністю. Я просто ходив по місту там, і всюди і шукав якісь знаки, <laughs> якісь такі знаки судьби. Тобто, як зрозуміти мені, що мені тут треба залишитись. Наприклад, там з якогось там був час там зайти на Майдан там якийсь день, і коли я спускався в метро з Майдану, кинув жетон, а турнікет не спрацював. <laughs> Я думаю, може, це знак, що мені тут треба залишитись, якщо <laughs> в Києві. Тобто такі різні дрібниці, я вже і не пам'ятаю їх детально, але я їх збирав і сам себе таким чином налаштовував на те, що так, мені тут треба залишитись, тому що багато знаків нібито. Мені пощастило, особливо в цей перший період, коли ще не було житла е- зйомного, пощастило, що були люди, в яких я міг зупинитися і скільки треба, стільки і займатися пошуком житла. Ми це зробили разом з друзями, які приїхали з іншого міста, і ми от об'єднали свої зусилля в пошук, в пошуку е- житла. Е- Були труднощі, пов'язані з тим, що дуже багато часу забирає дорога просто, просто тому, що місто велике. І десь півроку, вже коли мають, маючи житло, якийсь ритм і маючи роботу, півроку у мене пішло на адаптацію. Наприклад, я ніяк не міг повернутися до походів в спортзал тричі на тиждень, як це у мене було в Луганську, то я півроку взагалі не міг туди потрапити, тому що не міг зорієнтуватися за часом, встигнути роботу, всі інші справи і спортзал. От, ну, але все одно будь-який період адаптації рано чи пізно закінчується. Коли я там перші дні, там тижні був у Києві, то е, тобто не маючи нічого того, що було у мене в моєму звичному житті, е, от, але в результаті, то якщо там подивитись через певний час, все те, що, чим я себе оточував в Луганську, які люди, які події, які місця, все те саме повернулося і в Києві, ну, тому що дуже багато друзів з Луганська виїхали і саме в Київ. І просто тому, що я цікавився тими самими речами, подіями, місцями, що і в Луганську, і тому всі ці події відбувалися тут в Києві. Тільки в більшому об'ємі, тому що це столиця і тут всього багато. В Луганську я працював в інституті післядипломної освіти вчителів, педагогів, проводив тренінги з комп'ютерних технологій, з комп'ютерної тематики.
Е, І е, вже в Луганську розумів, що треба рухатись далі, але я думав ці рухи здійснювати в Луганську, тобто нікуди переїжджати у мене планів не було. Просто думав займатися якоюсь окремою власною тренінговою діяльністю. Ну і оскільки ось цей переїзд відбувся, то я подумав, що цю ж тренінгову діяльність, цю ідею я впроваджу у новому місті. Тобто єдина складність, що в Луганську більше людей мене знали, я більше людей знав, тому це мало бути простіше. Ем, але о, я не був готовий одразу займатися тренінгами в Києві, відкривати там підприємство і так далі. Е, тому я попробував пошукати роботу, яка ближче, найближче до того, чим я займався в Луганську, і знайшов роботу в інституті, тоді він називався інноваційних технологій змісту освіти. Ем, співбесіди як такої не було, тому що людей із цього інституту, із різних інших установ я знав за рахунок того, що з ними бачився на різних заходах всеукраїнських, конференціях, форумах, конкурсах і так далі. Тобто мене вже знали. Тренінги, які я зараз проводжу, пов'язані з моєю посадою. Я завідувач сектору професійних навичок в неформальній освіті дорослих, якщо скорочено. Тобто якраз неформальна освіта – це і є тренінги, як такі. І все, що пов'язано з професійними навичками, це дуже широкий спектр тем. В першу чергу, оскільки я займався кілька років інформаційними технологіями, то це тренінги з хмарних технологій, планшети, дистанційне навчання. Тобто, як учителям, педагогам, викладачам навчати за допомогою цих технологій. А також пробую проводити тренінги особистісного зростання, або там трошки психологічні їх можна вважати, як презентувати себе і свою роботу, як розвивати життєві навички, наприклад, вміння приймати рішення, тайм-менеджмент, креативність і так далі. Ці тренінги для мене нові, але тому і більш навіть, можливо, цікаві, ніж ті, до яких я звик, з комп'ютерами, планшетами і так далі. Я беру участь у програмі «Вчителі-експерти Microsoft», це міжнародна програма щорічна, яка об'єднує вчителів-новаторів, ну і взагалі тих, хто в освіті. І ми розвиваємо себе і допомагаємо розвиватися іншим вчителям, педагогам, викладачам по Україні. Я не можу сказати, що в Києві складніше працювати, ніж в Луганську. Цікавіше, більше можливостей. У мене будильник дзвонить щодня, щоранку в різний час, а іноді щодня. Було б таких днів побільше. Тому що кожний день щось нове. Або я просто на роботі, або я в, у відрядженні, або на якомусь конкурсі, на якійсь конференції, або на тренінгу. І саме такий ритм життя мені підходить, тому він такий і є.
Ваня, я знаю, в тебе дуже цікаве насичене дозвілля. Ти встигаєш і подорожувати, і встигаєш бувати на різних концертах, заходах, урочистостях. Де ти знаходиш на все це час і гроші?
У мене дуже часто відрядження і відпочинок – <laughs> це одне і те саме. Тому що є так, така форма заходів, як літні школи, де вчителі, наприклад, влітку з'їжджаються, обмінюються досвідом, але це відбувається на морі, наприклад. Ну, або якісь інші відрядження завжди мають якусь таку складову відпочинку. І ці відрядження в основному я знаходжу собі сам, тобто, ну, я не пам'ятаю випадків, коли мене направляли, коли було таке останній раз, щоб мене направляли в якесь відрядження. Тобто, як правило, я сам <laughs> на ці відрядження прошусь і їх собі знаходжу. Тобто, перше, за рахунок чого я знаходжу час на відпочинок, це сама робота є частиною відпочинку, виходить так. За кордоном це було і не робота, і не відпочинок, це було навчання. Чотири місяці я навчався в інтегрованій програмі підготовки тренерів. Організовувалась ця програма в Києві. Але завершальна сесія, коли ми здавали кваліфікаційні екзамени у вигляді власних тренінгів, проходила в Польщі. І тому була можливість ось поїхати, подорожувати, побачити більше. Стосовно грошей, де їх брати на різні, так би мовити, відпочинки і дозвілля, то не для всього потрібні гроші. Так, звичайно, для поїздок за кордон гроші потрібні, тут <laughs> нікуди не дітись. А, наприклад, якщо говорити про розваги в Києві, ну, будь-яке дозвілля різне, то багато чого є безкоштовного, по-перше. По-друге, для людей, у яких є справка переселенця, є дуже багато переваг у вигляді безкоштовних концертів. Ще я бачив оголошення безкоштовного масажу, але, до речі, от згадав, можливо, <laughs> варто <laughs> скористатись. Ну і різні такі можливості. І їх насправді багато, і Київ дуже велике місто, і тому, коли кажуть про те, що в Києві жити дорого, то це не завжди так. В основному всі друзі, з якими я співпрацюю, з'явилися, бо я з ними познайомився ще коли жив у Луганську. Знову ж таки, за рахунок всеукраїнських з'їздів, конференцій, конкурсів, ну, активностей такого плану. Як правило, на всі ці заходи їздять люди одні й ті самі з усіх регіонів України. І в Києві я просто продовжив цю співпрацю, і ясна справа, що коли я фізично знаходжусь в столиці, то будь-яка співпраця, вона більш зручна і є більше можливостей для її реалізації.
Ваня, а чи збираєшся ти повертатися в Луганськ?
На жаль, А може і не на жаль, я повертатись не планую. Навіть якби повернути історію назад на два-три роки і в Луганськ трирічної давнини, я б теж не повернувся. Хоча, звичайно, там у мене батьки, родичі, деякі друзі залишились. Я завжди буду туди їздити, завжди сприймати це як дім все-таки. Але для особистого, професійного та будь-якого іншого зростання Київ мені підходить більше.
Іван переконаний, зміни, які спіткають переселенців, не завжди несуть за собою відчай. Навпаки, вони бувають позитивними та мають користь. Варто тільки правильно ними скористатися.
Для мене, мабуть, на сьогоднішній день найбільший успіх – це те, що я повірив у можливість необмеженого успіху, так би мовити, у можливість свого розвитку і в те, що можна здійснювати свої мрії, бажання, маючи лише віру в себе. Ну, не лише, але в першу чергу. Е, мій головний успіх на сьогодні – це те, що я, не думаючи раніше ніколи про переїзд, все-таки переїхав, е, продовжив займатися тим, чим я вмію займатися і хочу займатися. Е, і е, маю куди йти далі, тобто маю шлях до подальшого розвитку, я його бачу чітко. Мій секрет успіху – це готовність до змін, це відкриття до нового. Якщо е, людина мало їздить, мало подорожує, мало проявляє будь-яку активність, то їй просто складно було б опинитися в тих умовах, в яких опинилися всі, кого зараз називають переселенці. І дуже багато людей, до речі, навколо мене, друзів, колег, які переїхали з Луганська, Донецька, відкрили в собі нові якості і виявилося, що вони здатні набагато більше, ніж вони думали. Вони себе недооцінювали і вони зробили такий висновок. Можливо, я теж. Тому я раджу в першу чергу вірити в себе і в свої можливості. І вони завжди знайдуться. Ну і банальна річ, яку я на собі теж відчув, коли людина чогось хоче, і вона це розуміє, усвідомлює, вона чітко бачить цю свою потребу і бажання, то відкриваються дороги навіть самі собою.